Найдавнішими біблійними текстами, які збереглися до наших часів, є срібні сувої, ось приблизно такого розміру і форми, які археологи знайшли в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Кетеф Гінном в Ізраїлі. Їм приблизно дві тисячі шістсот років, тобто часи ще пророка Єремії. І ось один з цих сувоїв містить так зване Ааронове благословіння шостого розділу книги Чисел. Минули тисячі років, але і зараз ми чуємо це благословіння, бо Слово Боже живе і дієве. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і буде милостивий до тебе. Нехай Господь звернеться на тебе лицем своїм і дасть тобі мир.